Друзі, якщо ви не впевнені, куди, кому і на що донатити для ЗСУ, ви завжди можете перейти за посиланнями, котрі я залишаю під кожним моїм відео. І повірте, навіть маленький донат має значення, адже краплі складають океан, правда ж? Отже, спочатку робимо важливу справу і тоді дивимось моє відео. Слава Україні! Кручу, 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 кручу педалі. Далеченько вже заїхав, але хочу ще далі. Після перших сотень кілометрів безкраїми рівнинами Патагонії я прибуваю до міста Пуерто Мадрин. На його околиці мешкає українець Руслан Бадик, який запросив мене в гості, написавши онлайн.
Вітаю, Володимир!
Привіт! Отже, я Володя.
Дуже радий вас бачити.
Привіт, собака. У новому власноруч збудованому домі Руслан мешкає із сином Іваном. На мене він одразу справив враження впевненого і життєрадісного газди, який досяг усього власними силами і працею, не побоявшись зробити сміливі кроки в житті.
Я з Кам'янця-Подільського приїхав в Аргентину в 19 років, коли мені було 19 років.
Чому?
Чому? Тому що ми жили у дуже маленькому службовому приміщенні, <laughs> яке було по розміру, от як оця от кухня, і ми жили в чотирьох там.
Ага.
Батько, мати, я і мій брат. То, що було дуже тісно, і мій друг мене підмовив поїхати в Аргентину. Я приїхав сюди, у мене було $300 у кишені. <laughs> І це було все, що в мене було. Спочатку я приїхав в Буенос-Айрес. Там жив 8 років майже. І потім приїхав на канікули сюди, у Пуерто Мадрін, мені дуже сподобалось. Тут ще не було стільки людей, скільки є зараз. І я приїхав сюди. Я працюю на себе, виготовляю станки для плетіння сітки. Проект станків з України. Купую частину станків в Україні і все інше я виробляю тут. Продаю станки і продаю сітку.
О, це дріт, з якого ти робиш сітку, так? Вау. Навіть маючи достатньо роботи з господарством, Руслан мріє про морську подорож на яхті, яку також будує сам.
Треба доробити, доремонтувати для подорожі <laughs> майбутнє.
Ага. Тобто це твоя давня мрія зробити коли-небудь подорож навколо світу, так?
Так. Подорож. Бажано. <laughs> Бажано навколо світу.
Мигдаль справжній, вау!
Правильно, миндаль, да.
Круто. Ось як він росте, я ніколи не бачив.
Ніколи не бачив?
Ні. Руслан вирощує сад, щоправда, повністю зі штучним поливом, оскільки відсутність прісної води – це проблема усього регіону. Навіть для цілого великого міста вода доставляється здалека.
Немає води тут, прісної води. Вода тут з річки за 60 кілометрів.
60 кілометрів йде на все місто, так?
60 кілометрів. Так.
Так.
Навіть якщо бурити глибоко-глибоко?
Глибоко, глибоко не знаю, але пробурили тут, де я живу, і вода, солена вода. <laughs> Так як ми.
Угу. І це тому і вся Патагонія, вона така напівпустельна, так?
І немає води, так.
Угу.
Дуже сухо. Я включаю насос, і воно все поливається з насоса.
Ага.
І тут є полив того, щоб воно росло.
Угу.
Щоб була вода, бо так, якщо я посаджу в другому місці, то треба вручну поливати, і деколи немає часу.
О.
Грушка, диви, яка красна.
Ага.
<laughs> Аж поламалися гіляки.
Груша класна. Та, прямо вгинається від врожаю.
Згинається, вон повно грушок, і вона така малесенька. Помідори ростуть. Вон, бачите, ось є, вони ще не дозріли, вон помідори є.
Угу. Потім ми поїхали на прогулянку містом.
Тут є алюмінієва фабрика, яка випускає алюміній, вона єдина в Аргентині. Риболовна промисловість дуже велика.
Ага.
Виловлюють рибу, креветки, продаються в Європі.
Ага.
Моя мама там <laughs> в супермаркеті знаходить креветки так, і туризм теж.
Креветки звідси, так?
Дуже багато туристів. Тут як не кити, то пінгвіни, як не пінгвіни, то пляж.
Ага.
І так воно круглий рік.
Тут, на березі і морському причалі, Руслан буває часто. І не просто так.
Я професійний водолаз, вивчився тут, у цьому місці. До речі, Пуерто Мадрін – це столиця водолазів, скажімо так.
В Аргентині, так?
Так.
Ага.
І я тут вивчився на водолаза, здав екзамени і працював водолазом деякий час.
Круто. Ти вирішив цим займатися, тому що це тобі подобається, чи...
Мені дуже подобається. Мені взагалі подобається море.
Ага.
Все, що зв'язано з морем. Парус, пляж, море, водолаз, <laughs> море взагалі.
Вода. Угу. Так.
Тому я і тут живу. <laughs> Що є море. Тут був би часто, є на що подивитися. Тут дуже гарне побережжя, дике, дике, дике.
Ага. Угу.
От тут ми зараз у місті, але можна подивитися, можна виїхати буквально 30-40 хвилин і немає нікого.
Oh, big fish.
Sacame la foto, Rosita.
Good. Яка це риба?
По-нашому буде риба півень. <laughs> Якщо перевести, то риба півень. Воно чимось схоже до акули, бо в нього немає кісток, тільки хрящі.
Вау!
Не менше.
Морські леви повилазили тут на драбину біля цього причала і гріються собі, відпочивають. Це я вперше в житті, напевно, бачу їх в природних умовах, не в зоопарку.
Вон ми можемо побачити <laughs> ті кораблі, що були захоплені в полон. Багато дуже китайців ловили в територіальних водах.
Ага, незаконно.
Те, що не дозволено, незаконно. Їх брали в полон, притягували сюди, але Китай їм до лампочки, скажімо так, вони тут були в полоні рік, майже рік. Вже не було що їсти, що пити, їх тут <laughs> відіслали то куди, і потім цей корабель потопили тут перед містом, потопили, і воно зараз як заповідник, там, де для дайвінг.
Так? Ого. А що, він був в поганому стані, що його не можна було просто конфіскувати?
<laughs> Ні, але він нікому не потрібен. Його так просто не конфіскуєш.
Ага.
Єдиний вихід був його потопити. І таких потоплених тут багато. Не він один. <laughs>
Кручу, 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 кручу педалі. Потім ми відвідали місце, з якого почалась історія Пуерто-Мадрина. Спочатку заходимо до музею, який розповідає про засновників міста, а ними були 153 переселенці з далекого Уельсу, що припливли сюди півтора століття тому в пошуку кращої долі. В той час уряд молодої Аргентини заохочував колонізацію в пустельній Патагонії, надаючи землю у власність. Проте найбільшу проблему тут, брак прісної води і сухість ґрунтів, перші валійці виявили лише після прибуття. Тож спочатку їхнє життя тут було не райським, і частина колоністів перемістилася в інший район.
28 липня, коли святкується День міста, є змагання, є така карета з бочкою і тягають воду. Є команда з Уельса і команда аборигенів. Змагаються, хто скоріше <laughs> притягне бочку з водою.
Ага.
І бігають.
Тобто це відображає фактичне життя тих людей того часу, і вони так само тягали колись воду, так?
Так. Так. Так.
Ти кажеш, що найближча прісна вода тоді була?
60 кілометрів.
60 кілометрів?
Так, 60 кілометрів.
Це просто неймовірно. Але, як не дивно, життя тут не згасло. Через 20 років навіть була прокладена залізниця, що з'єднала Пуерто Мадрин з іншою колонією валійців на березі прісноводної ріки. Також велику роль відіграло встановлення дружніх контактів з місцевим народом Теуельче, котрі допомогли британцям пережити ранню нестачу продовольства і пристосуватися до тутешніх кліматичних умов. Музей розташований безпосередньо на місці першого поселення валійців. Тут же на березі досі є залишки їхніх перших напівпечерних осель. Від початку вони собі облаштували 16 печер. На сьогодні залишилось лише 7, їх зараз можна побачити.
Це може бути одна. Ну, це, видно, більша печера така, але може бути
Ці заглиблення – це, власне, і є ті печери. Тут вони робили такі накриття і жили в цих домівках, так би мовити, прямо біля води. Це красиве місце, особливо зараз увечері. Багато людей сюди приходять відпочивати, просто дивитися на море.
гарно, гарно. Відпочивати і пити мати.
І пити мати, головне.
<laughs> Як ти бачиш, то дуже багато з термосами і з мати
Ага. 5 років тому я в Аргентині куштував місцевий справжній мати. Він мені, якщо чесно, не дуже сподобався.
гіркі, вони гіркі мати.
Так. Але зараз я маю другий шанс.
Деколи збирається багато людей, четверо, п'ятеро, і всі по кругу, так, воно все йде по кругу і всі п'ють.
Ага. І всі з одної п'ють. Ага.
<laughs> Це такий другий шанс.
Ну що, другий шанс. Чи сподобається мені мати у 2025 році?
Ну, якщо сподобається, то добре, а ні, то ні. <laughs> Воно гірке. <laughs> Не якщо ні, то ні. Ну.
Ні!
<laughs> Ні, ну, ні, то ні. Є вон печиво і є вода. <laughs> Ну так привик, вже за 25 років <laughs> привик і подобається.
Ага.
<laughs> Воно є й побільше, так як нас зараз двоє, то я взяв маленьке.
Так.
У мене є вдома таке, що туди пів кіло трави. <laughs>
Вау. Ось справжня ця штука. Як вона називається, Руслан?
Калабаса.
Калабаса. І робиться вона з гарбуза традиційно. А саме ця модель, вона, бачите, тут оброблена ще металом зверху.
Вона вже така, скажімо, шикарна. <laughs>
Шикарна, люкс варіант.
Люкс, то-то-то.
І шкірою обшита зверху.
Обтянута шкірою.
Та, а оце, що всередині, ви бачите, це гарбуз.
Так, от вона є з дерева, це теж мати.
Ага, дерев'яна.
Дерев'яне, воно вже в мене лопло, то я його <laughs> списав.
Ага. Тобто, справді на смак впливає те, що вона зроблена з гарбуза, так?
Ну, трохи, да, так.
Ага.
Є.
Наступний день був останнім у році, і ми з Русланом їдемо в сусіднє місто за 60 кілометрів. До речі, неподалік звідси і була заснована друга валійська колонія. Тут мешкає родина Русланової дівчини Ніко, і я мав за честь також бути запрошеним на новорічну вечірку. Ось де робиться справжня магія, де печеться асадо. Асадо – це одна з найважливіших речей взагалі в Аргентині. Без цього просто немислима Аргентина. Ви можете побачити це з моєї минулої подорожі по Аргентині. 5 років тому я зробив про це ціле відео.
La ciudad donde Happy New Year!
Happy New Year!
Feliz Navidad!
Yeah.
¿Sabes?
It's a magic happening here.
<laughs> Yes.
А в перший день Нового року ми робили, звісно ж, вареники. Видовище.
Отож.
Кручу, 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 кручу педалі. Тож це були чудові кілька днів з моїм новим другом Русланом в Пуерто Мадрині. Він мені справді допоміг відпочити перед подальшою далекою дорогою. І незабаром виявиться, що ця допомога була не останньою. А поки що я знову занурююсь в безмежну одноманітність Патагонії. Далі знову 320 кілометрів порожнечі ось такої. Абсолютно нічого на шляху. Лише, здається, одна заправка буде. На цьому відрізку я проїжджаю великі відстані щодня, а ночую переважно на заправках. Заправки EPF – це найбільша, мабуть, мережа в Аргентині. Зазвичай вони великі. Тут є завжди такі ось кафе, ресторанчики, де можна поїсти, щоправда, дорого. От завжди на всіх заправках в Аргентині справді дуже-дуже дорого. Я не знаю, якщо купувати звичайні продукти, ті, що є в супермаркеті, то це втричі дорожчі ціни. Тому не дуже це приємно, але загалом це хороша можливість відпочити, зупинитися от в такій глухомані. Цей населений пункт, він є на мапі, але насправді це одна заправка, тут більше нічого немає, тут не живуть люди, як в селі. А ще дуже круто, що саме на цій заправці була можливість прийняти душ. Я так здогадуюсь, це не скрізь є. Просто тут є готель, і за 2000, що приблизно є 2 євро, ви можете прийняти тут душ в одному із номерів. І це дуже круто, я вже це зробив щойно. Почуваюсь, наче в раю. Сьогодні зробив 133 кілометри, майже як вчора.
Неймовірно гостинна країна для подорожуючих з наметом. От і на цій заправці, і навіть попри те, що тут є готель, і вони могли сказати, йдіть в готель наш, ночуйте. Вони сказали, ні, абсолютно без проблем, ти можеш ночувати в наметі будь-де. І я навіть запитав, а в якому місці мені можна ставати? Та де хочеш, там ставай, вибирай сам місце. <laughs> Тож я поставив намет просто в дворі готелю. Ніхто мені нічого не сказав. Тут просто така гарна травичка. Спалося добре. Одного дня у мене трапилась ще одна халепа з дроном. Я розбив дрон. Відламалась одна ніжка в ньому. Не буду розказувати як, тому що це не так важливо. Це була моя помилка. Лише скажу по секрету, фура не була пошкоджена. Лише мій дрон. Тепер мені в цій глухомані <laughs> треба знайти сервіс DJI дронів. Ну, місія неможлива, правда? <laughs> Я теж так думаю. Ця пригода справді засмутила мене, особливо після того, як Google підтвердив, що на моєму шляху далі сервісу дронів не існує. І це в той час, коли попереду у мене стільки краси для зйомки з повітря на вогняній землі. З кожним днем, що далі на південь, рельєф поступово змінювався. Але й погода також. Сьогодні вітер просто в обличчя. Їхати нереально важко. Вперше за довгий час довелося витягти із сумки тепліший одяг. Так одного дня я дістався невеликого міста Ріо-Гальєгос, яке є найпівденнішим в материковій частині Аргентини. Ну що ж, ось він, холодний і мокрий південь. Зараз я шукаю так званий хостел Сірі, який мені порекомендував один чоловік, велосипедист, якого я зустрів на заправці. І по ідеї ось він, але тут немає жодних вказівників щодо цього. Проте щойно зупинилась жінка, бачить, що я втикаю в мапу, і каже, так, це те, що ти шукаєш, це хостел для велосипедистів. Тож просто стукай туди.
Хостел виявився радше для мотоциклістів. З велосипедом тут був лише я. Проте люди тут збираються файні із усього світу.
You're gonna post us on Instagram,
Ось, наприклад, італієць Давид і турок Нік поруч із власницею хостела Сільвіною.
As well here. Hostel City.
City.
City. Hostel City. Best hostel around Santa Cruz.
Okay, around the country.
Around the country, around the whole Argentina, guys.
In the world!
Whole Argentina.
The world, around the world.
The whole world.
Умови тут прості, але є важлива для байкерів можливість просушити мокрий одяг і відпочити в теплі. Wow, you are doing a magic!
That's why also for me, I will do all the things you
Ось такий чудовий хостел, де збираються класні люди, байкери, велосипедисти, просто мандрівники.
Y ahora está en Perú comprando una nueva. Ya compró una nueva.
І от Сільвія сьогодні сказала мені: ти в мене перший українець, який завітав до мене. І що ви думаєте, не пройшло і 2 години, як приїхав ще один українець. Це просто неймовірно.
No, no es cómodo para dormir.
І для Сільвії два українці в один день. Це просто історична подія.
Sí que
A mí, por ejemplo, tengo,
Зараз ми з ним трошки поговоримо.
Я Олег, сам з
muchos me dicen te
З
Хмельницького.
recibo en tu
Хмельницького?
З Хмельницького.
Oh my God!
Yo no quiero eso.
<laughs> Я теж.
Compartir,
Ти теж з Хмельницького?
Так.
compartir, que me llevan, que no me quieran
Really? <laughs>
Давай п'ять, так, я з Хмельницького.
robar, que no me quieran vender. Y pasa tiempo, la gente se va a olvidar de mí.
Слухайте, вам не здається це дивним просто?
Entonces,
На краю світу зустрілись два хмельничанини.
y
Да, в
<laughs>
después, bueno, veré cómo
мене мотошкола була в Хмельницькому.
Справді?
juntar plata de vuelta para volver.
Да, я цим займався довгий час, з 2018 року.
El problema
Ага, просто я покинув Хмельницький в 2008-му. Ось, але до того часу
А, тому може.
Ah, sí, bueno, pero
постійно жив там.
Plata es siempre
tengo amigos, primos en España, en Alemania,
Тому може. Я був в Польщі, почалась війна, я приїхав в Канаду жити.
Угу.
Я подорожував рік тому, був на Алясці, Північна Америка, Центральна Америка, Південна Америка.
en un pueblo de Francia. En Bélgica, Francia y en Francia tengo un
Найкраща подорож.
Круто.
amigo en Compiègne, con todo un grupo de brasileros y
Твій коник, так?
Так.
Вау.
Я проїхав, якщо рахувати від Аляски, в мене вийшло Ванкувер 11 300, і от зараз вже 20 чимось тисяч. Тобто загалом, я думаю, біля 40 буде.
І скільки часу ти вже їдеш?
Біля 3 місяців буде подорож.
Так. Це звучить неймовірно, але вдалося знайти сервіс, ремонт тут, на півдні Патагонії, уявляєте? В цьому містечку, де я зараз. І все завдяки, знаєте кому? Великому чарівникові Руслану, моєму новому другові. Це він подзвонив, обдзвонив всю Аргентину і через знайомих знайшов якогось чоловіка, котрий ремонтує дрони. <laughs> Це було просто неймовірно. Я вже втратив надію на те, що це вдасться зробити, але ось зараз їду забирати свій дрон, тому що вчора я його завіз на ремонт і сьогодні він написав мені, що вже зробив. Це називається «Юху!» Клаудіо повернув до життя мій дрон. And this is your logo.
Yes, Robótica Patagonia.
І вже в наступному відео я покажу вам неймовірно красиві краєвиди вогняної землі з повітря.
Кручу, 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 кручу педалі. Далеченько вже заїхав, але хочу ще далі. Тому кручу, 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 кручу педалі. Далеченько вже заїхав, але хочу ще далі. Тому знову кручу, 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 кручу педалі.